Маємо тут рідкісну японську імпортну анімацію Punch Punch Forever. Це той мультик, що не був перекладений, бо від нього людям робилося зле. Саме так, він став причиною багатьох припадків епілепсії та нестримної діареї. Дайте но скажу, крім того, хай там як, ви можете придбати залишки фірмової продукції на plusho.com/колекція/speedoru. Або якщо ви змужнілий хлоп, то маєте змогу напряму підтримати проект по посиланню внизу. Чуєте, а ця атрибутика та Patreon теж викликають страшну діарею, правильно поняв? Так. Перший раунд. Бій!
Я тебе перемагаю, Ґоґо. А, Ґоґо, ти мене чуєш?
У мене всі шанси! Ти впораєшся, тарганчику-сан!
Іди додомцю, роби спорт, відстала шмаркля.
Я спізнюся на DWF.
Хто такий Кіра? DWF! Номер один серед демонічних спортивних розважальних шоу. І сьогодні в програмі Пальце Гном. Та гном Дупограй. Найвеличніший дует демонів-близнюків мають зробити спеціальне оголошення.
Ці старечі вилупки виглядають лячно. І до всього вони ще й велетні.
Ґоґо, посунься подалі від екрану.
Ми є чемпіонським дуетом командних боїв демонічного реслінгу вже як цілих непреривних 200 років. Та імператор Коро зробив нам пропозицію, від якої ми не відмовились, перемогти в його нескінченному турнірі. Разом із чималою виплатою він дав нам цю чарівну фрейліну. Пані Міка. О, не соромся, кицю. Хай там як, а вже нема терпіння зламати коліно в ім'я імператора Коро. Як і мені. У їх першій битві братам гномам належить зіткнутися із серйозною колишньою реслеркою, яка є небайдужа моєму серденьку.
Певно, він знає, що я зараз тут, чи не так?
Звісно, я знаю.
Хто це такий?
Пані Мацумото, давно не бачилися. Ну, це... Чи не приймеш мене, старого собаку, назад в обійми? То що?
Дзузьки!
Але, кицю, я змінився, як і обіцяв. Я зараз м'якенький, як котик.
А як щодо побути батьком для своєї дитини?
А, дитини? А!
行
不動と少女の衝動ガチ暴走 KO レインボーいざ Go Go up emotion 片方の Love you thank you さみだれ神風ルズはね趣味じゃねえと言われといとけ自助に Go ぜ It's cake it's cake it's cake fast fast forever 放て It's cake it's cake it's cake fast fast forever 心の眼見開けてきは己自身の You are ショック信じることが強さだぜ格闘 Anybody。
あ？
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
Арена Рюгу, 44 кілометри від острова смерті. Обожнюю підписувати всяке для фанатів!
Підпишіть мої цицьки.
Підпишіть мій мозок! Сподіваюсь, ви двоє не забули про нашу угоду. Зробіть посміховисько з мами Мацумото і отримаєте по мільйону нюдземників кожен. А як програємо? А як програєте, буде вам отаке. Тож дивіться, не програйте. Я спостерігатиму. Прокляття! Чи не мала б вона бути моєю дівчиною?
Треба вилазити на ринг.
Поки ми з мамою будемо на рингу, гляди гарненько подбай про крутожабчика, Ноно.
Не хвилюйся, я нагляну за цією дрібнотою. Скажи ж, крутожабчику.
А, годі, годі!
Та розслабся, Ґоґо, я ж не збираюся. Не буду ж я його жерти.
Я тобі макітру 160, якщо скривдиш його.
Саме зараз розпочинається сьогоднішній бій. У блакитному кутку дует двох чемпіонів, які перемагали 200 років у демонячому реслінгу. У червоному кутку після 20 років перерви вона повертається у свій перший бій. Мама Мацумото!
Це вона, людина, яка була в силах дійти до фіналу нескінченного турніру.
І Ґоґо.
Та пішла ти!
Перемога лише через 3 секундне утримання або здачу суперника. Почали! Ого, це прийом гепостріл від гнома Дупограя. Перелом морди, вивих лапи.
Операція розпочинається. Розряд! Клятий ріг!
Ех, круті прийоми, мамо.
А ну йди сюди, мала шмаркля! Гляди, який маю козир у рукаві!
Ха-ха-ха! На! Давай, починай рахувати. 1, 2. А тепер мій фінальний удар, Ґоґо! Смерть тобі, дрібното!
Хе-хе.
No! Окуляри! Моя єдина слабкість! Годі гратися! Гадаю, ти знаєш, що ми маємо зробити, щоб зупинити їх!
Схоже, що брати гноми об'єднують свої сили.
Ей, стій, тихенько, дай но я...
Вони злилися в одне ціле.
Гогоча!
Час для нашого супербольового захвату! Чи ти готовий, дупограйчику? Одразу після тебе, пальці стріле! Отако! Зараз мамі зламають дупу.
Мамо, обережно! Якщо мама хлопне по рингу, вона одразу ж вибуває.
Гокочан, ану піднімися і встань на ноги.
Хто ти такий? Виглядаєш знайомо.
Про що ти говориш взагалі? Ім'я мені Джушін Анікі. Легендарний боєць зі світу духів, який поліг у битві тисячі років тому. Я явився тобі, щоб підтримати твій бойовий дух, але, на жаль, ти говориш галімою мовою.
Щось я нічого не розумію, що він говорить. Може, слід субтитри прочитати?
Годі! Незважаючи на мовний та духовний бар'єр, я знаю, що ти володієш силою, що йде зсередини. Це твій суперудар. Ті, кого ти любиш, і теплі спогади, що найдорожчі тобі, дають твоєму суперудару надсилу.
Ґоґо, згадай, як ми їздили до Токійської затоки.
Ну, звісно. Ура! Ми дісталися до затоки у Токіо, Ноно!
Ого, як тут гарно!
Не те слово. О, я бачу звідси наш готель. О, я його поламала.
Чорт забирай, дивися, куди преш! А-а-а, Ґоґо, що ти робиш? Не стріляй своїм ядерним променем, тупня!
Ой, що за лайно? Втрутився якийсь мужик. Подумай перед тим, як утнеш подібну дурість. Рефері, де ти в біса є? Це якесь знущання! О!
О, привіт, цукерочко.
Це моя дівчина! Що? Що ти гав? Я тобі писка зламав! Ага, спробуй!
Суперудар!
Я ще не закінчив! Гарматна срака!
Досить з мене твоєї дупи. Мацумото супербомба!
Х'юстон, щось червоне та дуже дрібне летить прямо мені. Як я й казав, реслінг — це така фальшивка.
Ти найкраща, мамо!
Чекай, чекай секунду, у мене ще є трошки бойового духу та прийомчиків.
1, 2, 3.
Є! Ась!
Вона все ще настільки сильна, як колись. Прокляття! Бля! Воно впало на людський бік трибун, не хвилюйтеся. Ха! Дякувати небесам! Хо!
Вітання родині Мацумото!
Дякую всім! Знаєте, я багато чому навчилася стосовно сім'ї. Іноді ви сваритесь, але ваші брати та сестри все одно люблять вас попри все. Як моя сестра Ноно. Прикидається, що намагається жерти мого жабеняту, але насправді вона любить крутожабчика.
А? Що було?
Хочу подякувати дядьку, що наговорив мені слова натхнення. Це допомогло мені знайти мою внутрішню силу. Наостанок хочу подякувати батьку, який завжди був поруч.
Агов, народе!
Ура! Але особлива подяка вам, чуваки. Ви навчили мене не здаватися. Люблю вас, друзі.
Ой, прокинься! Прокинься, яким би близнюком ти не був! Fucking bullshit, motherfucker! You piece of shit! На біса мені тепер здалися ці жалюгідні пальці, а вся грошва коту під хвіст! Ось вам палець, який чогось то вартий! Fuck you, bitch!
Малеча Ноно. У, яким славним мужиком ти виріс. Чи дівчиною?
Гарний початок.
Дозволь батькові тебе обійняти. Вибач, що мене не було поруч все твоє життя. Чи може пара фіолетових виродків на кшталт нас наздогнати втрачене? О!
Дзузьки!
Ха! То хай буде по-твоєму. Скажіть мамі, хай мені подзвонить.
Bye-bye!
Сам біль у дупі. Fuck you, bitch! You piece of shit!
It's cake, it's cake, it's cake, punch punch forever. 放て It's cake, it's cake, it's cake, punch punch forever. 心の眼見開けてきは己自身が You are ショック。心臓めがけ突き出せそうな拳。 It's cake, it's cake, it's cake, punch punch forever.